Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде огляд будинку, який знаходиться в селі Лісне. Це дуже тиха, гарна, дуже мальовнича область, а саме Вінницька область. Будинок добротний, побудований повністю на совість, на 4 кімнати, плюс сарай, плюс літня кухня, плюс колодязь на подвір'ї, рядом ліс та дуже гарний заїзд. Нагадаю вам, що да, тут потрібно прикласти руки, але за таку ціну, а саме 50 тисяч гривень, ви отримуєте величезний будинок загальною площею 80 метрів квадратних, 4 кімнати, 20 соток участку, повністю під чистову відділку, санузел знаходиться в дворі, перекритий шифером. Тобто 50 тисяч гривень великий будинок для великої сім'ї або для молодої сім'ї, який знаходиться в тихій, гарній області. За таку смішну ціну, а саме 50 тисяч гривень, ви не знайдете ніде. Тому такі варіанти, як зазвичай, забирають дуже швидко. Якщо ви хочете зв'язатися з власником, придбати даний будинок або подивитися інші оголошення, я рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, там знаходяться контакти власника. Телеграм-канал знаходиться в описі до цього відео, обов'язково переходьте туди, підписуйтесь, зовіть друзів, щоб скуповувати дуже гарну, дешеву нерухомість, тому що скоро вона буде стоїти дуже великих грошей. Тим паче, що будинки, в яких ви зможете жити і проживати, на самом ділі дуже мало. Це дуже гарні варіанти. Всім дякую за перегляд, не забувайте за підписку. Всім дякую, до побачення.